Вода, ліхтарик, ліки. Прикарпатцям рекомендують облаштувати у ліфтах аварійні набори. До голів О С Б Б звернувся начальник головного управління Д С Н С в Івано-Франківській області з проханням забезпечити ліфти необхідним на випадок, якщо там хтось застрягне під час знеструмлення. Керівникам багатоквартирних об'єднань пропонують також перевірити електрощитові, адже почастішали випадки короткого замикання.
На Прикарпатті рятувальникам все частіше доводиться визволяти людей із ліфтів, які застрягли там через відключення світла, розповідає Володимир Чернецький, начальник головного управління Д С Н С в Івано-Франківській області.
Ліфтові служби, які обслуговують, не фактично не були готові до роботи в такому режимі, і ми допомагаємо в таких випадках, щоб надати в першу чергу таку психологічну допомогу. Ну і коли вже є така потреба, що людей треба витягати, тоді ми вже змушені якимось чином відкривати ліфти. Хоча і маємо спеціальні ключі для відкривання ліфтів, але є дуже багато різновидностей ліфтів, і під всі не можна підібрати ключі.
Найчастіше рятувальники визволяють людей із ліфтів в обласному центрі.
Місто Івано-Франківську, де є найбільша кількість багатоповерхівок, таких виїздів у нас в день може бути до двадцяти викликів.
Начальник головного управління Д С Н С Івано-Франківській області закликає слідкувати за графіками відключень, а за можливості зовсім не користуватися ліфтами, особливо під час повітряної тривоги.
На жаль, люди не дотримуються того графіка, фактично ризикують. Така недбалість приходить до того, що застрягають. Ми розуміємо те, що якщо є графік, він не виконується хвилина в хвилину, завжди є п'ять-десять хвилин того зазору, що можуть швидше вимкнути або пізніше ввімкнути. Але люди ризикують і застрягають в ліфтах. При можливості ліпше пішки підніматися, пішки спускатися.
Володимир Чернецький пропонує головам О С Б Б забезпечити ліфти аварійними наборами, щоб у разі вимкнення світла у людей, які заблоковані у підіймачі, були найнеобхідніші речі.
Робити в ліфтах такі тривожні валізи, тобто, щоб в ліфті знаходилась водичка, ліхтарик, можливо, якісь медикаменти, павербанк, щоб можна було зарядити, може бути, людина зайшла з розрядженим телефоном.
Керівникам багатоквартирок рекомендують також перевірити електрощитові, адже почастішали випадки короткого замикання, як наслідок пожежі, продовжує начальник головного управління Д С Н С Івано-Франківській області.
Не витримує мережа різкого навантаження, різкого включення. Перед тим виключенням пропоную всім керівникам О С Б Б, комунальних служб запросити електриків, щоб перевірили системи підключення, автомати, підтягнули, почистили для того, щоб убезпечити.
Марина Максимів для подій телеканалу Н Т К.